Про це ми поки комунікуємо, але це також те, що на повістці, і, ну, власне, очікуємо цих змін.
Друзі, подивіться, що відбувається позаду мене. Ці всі люди, політики з усіх країн рвуться зайти в український ринок. Гляньте.
Мені здається, що це таке основне.
Зараз тут Тайвань, Швейцарія, Японія. Просто подивіться, всі борються за український ринок. Я знаю, в Україні ситуація дуже непроста, як і всіх українців, але нарешті щось почало відбуватися таке, коли кожен закордонний інвестор розуміє, що якщо десь є розруха, ну я вам прямо кажу чесно, як є. Якщо десь є розруха, значить, цю розруху колись треба буде відремонтувати. Значить, це будівництво. Якщо є будівництво, це купа нових робочих місць. Дай Боже разуму нашим політикам, щоб на ці робочі місця брали не закордонних якихось робітників, да, вже там чули історії, хто до нас приїжджає, а тільки українців, да, тобто, щоб закордонні компанії, отакі величезні, ось, будь ласка, Тайвань, Японія, всі могли брати тільки українців на роботу. Нехай заводять свої капітали, а капітали у них величезні. Он, будь ласка, військові, гляньте, які генератори здорові. Тут квадратура декілька тисяч квадратних метрів, і на кожному углу, дивіться, стоїть будочка, яка рветься, це Ukrainian Rebuild. Тобто всі розмовляють про відновлення і про побудову України. І вони просто розуміють, що вони, якщо зайдуть зі своїми закордонними коштами в Україну, це неминуче умножить їх капітал мінімум там 4 рази. Єдина проблема, яка у нас залишається, <laughs> про нашумівшого цього Міндіча, оцю всю історію, корупція в Україні. Оце жесть. І слава Богу, що закордонні компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не всередині країни, а це так, типу, зробіть 1, 2, 3, 4, 5, ми вам переведемо гроші, да? І тільки щоб гроші знаходились за кордоном, і тільки їх висилали по факту виконаних робіт. От я дивлюсь на це, на все, і у мене є відчуття реально, що якщо не буде тупить влада, якщо вони не будуть за ці рейтинги боротися, за оцю всю історію, а реально як-то сплотяться, дивіться, он саркофаги роблять, гляньте які. Тобто вони навіть вже готові будувати. От Британія. Поняли? Зараз такий час настав, що кожен б'ється за те, щоб зайти в Україну, почати відбудовувати і на цьому заробляти. Навпаки, добре, що до нас зайде стільки іноземних компаній з іноземними коштами і будуть контролювати всі процеси, куди ці кошти йдуть, будуть давати додаткові робочі місця і давати ж гарантії безпеки. Бізнес, якщо закордонні зайдуть в Україну, вони ж будуть зацікавлені вже і в Європарламенті продавлювати, і вони зможуть нормально контролювати і корупційну безпеку в Україні, і оцю з війною цю всю історію домовлятися, і прожимати рашку на якісь домовленості нормальні. Рашка вже давним-давно должна по заслугам отримати за ті останні 4 сотні років, як вона знущається з України і з українців, і знищує нашу історію. Так що, друзі, не унивайте, розповсюджуйте це відео, буду вам ще далі показувати. Це тільки один зал з шести, які тут. Друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. І все буде вже Україна. Ось, будь ласка. Rebuild, Invest, Invest, Ukraine. Гляньте.